Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
У третій годині роботи «Ранок Марафон» до нас приєднується наш Костянтин Грубич. Він зараз знаходиться в Хмельницькій області в селі Ясенівка. Це триста вісімдесят кілометрів від Києва. Ми вже зараз можемо споглядати на Костю.
Прекрасно виглядає наш Костя, в прекрасному настрої.
Він знаходиться на маминій, на маминій фермі. Тут усі овочі вирощуються так, щоб відчувалася саме турботлива мамина любов. Але це не лише про овочі, це ще й про крафтовий магазин. Ну, я думаю, що Костя нам зараз з перших вуст все розкаже. Тим паче хочемо дізнатися, чи вплинула погода на врожай. Бо наразі я не можу зрозуміти, що там росте. Розкажи, Костя.
Е, Валентино, м, е, я знаходжуся на спаржевій полонині, так мені сказали господарі.
Це полонина.
А взагалі-то то там росте шпинат, там цибуля, у парниках цілорічно ростуть усілякі, усіляка зелень, тому що ми приїхали в те місце, де я був кілька місяців тому, коли знімав сюжет, історію про подільську кухню, як ресторатори е, роблять, е, е, дають роботу крафтовим виробникам, аграріям, і так один одного вони підтримують.
Ага. Оце вона ходить.
І я сказав, я хочу приїхати сюди влітку, коли почне рости спаржа або аспарагус. І ось подивіться, це дуже добре, що тут є бур'ян. Чому? Тому що господарі не обробляють цю полонину жодним хімічним засобом. Отак все ручками, ручками, ручками. І ось він аспарагус, ось, ось, ось крапельне зрошення. І я підходжу до Ірини, яка знає все про цю рослину, і взагалі у неї десятки різних зелених насаджень тут є. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, слава Богу, тут ще в Києві кажуть мені, що шахеди ще там не відмінили тривогу. У нас тут, я почув, закінчилося.
Вже закінчилося, так.
Всю ніч теж тероризувало людей, але нам треба працювати.
Звичайно, працюємо.
Розкажіть нам про цей овоч, тому що я вперше бачу, як він росте, наприклад.
Як я інколи кажу, що спаржа – це унікальний продукт, яка, яку весною ми споживаємо, а осінню наші діти йдуть до школи з нею. В, в народі знають цю рослину як холодок.
От я вперше чую, що холодок, це ж така українська назва. Він же аспарагус. А дивіться, одна отака товстенька, а інша така худенька.
Так.
То вони хворенькі чи як?
Ні, вони не хворенькі. Тут просто, ну, є е, гібридні сорти, вони будуть товстіші. Е, є, е, ну, і, звичайно, пускають і тоненькі, і грубі пагони. Е, є по-різному. Ось ми можемо е, зрізати.
Так.
І ось ця спаржа, вона дуже добра до споживання. І якщо от, е, купують, е,
А чому вона така дорога? Бо труда багато чи як? Чи, чи...
і, і труда багато, і вона тільки місяць-півтора, е, максимум, е, ми її збираємо, і це в цей період якраз її треба споживати.
Але чим буде його вирощуватися, ми по лохині бачимо, тим ціна буде зменшуватися.
Звичайно, так.
Закони ринку. Давайте підійдемо, ви нам зараз щось покажете, приготуйте, бо це дуже швидко робиться. І е, ось вона мама, тому що господарство називається «Мамина ферма». Так класно. Пані Бронислава Йосипівна, е, як ви таких дітей роботящих виховали? Чому придумали робити такий бізнес?
Життя заставило. Треба було щось робити, щось думати, ростити дітей. А як виховала? Ну, я старалася е, по Божих заповідях виховувати дітей. Щоб були працьовиті, щоб могли другим допомагати, щоб нікого не обіжали. В общем, і так ми якось
А ви хоч сама знаєте, які тут ем, овочі вирощують? А ну назвіть нам, будь ласка, що тут ми бачимо?
знаю, все знаю. Кріп, петрушка, салати, е, е, шпінат. Е, ну що, і горох ми вирощуємо, і кабачки, і баклажани, помідори. Е, с, ну, в общем, все.
І, і такий порядок, це я оцей бур'ян ще шукав.
Все.
Спеціально сказав, залиште нам, щоб я показав, що бур'ян росте, то, що ви не травите цю землю.
Так. Ну, якщо, може, і деякий бур'ян, ну, в, в цього, то ми сапами.
Сап.
Сапами, так. Да. Ми всі, сімейний підряд нас.
Отам у нас є ведуча Валентина Хамайко.
Знаю я її.
Вона така господиня, вона і в землі порається, і їсти готує.
Я знаю.
Вона це дивиться зараз і все розуміє, що ви розказуєте. От дайте їй пораду, як у, у, у неї на ділянці вирости ось такий аспарагус.
Посадити, підливати, і він буде рости, він буде рости.
Валя, все зрозуміло. А тут подивіться, і, і Ірочка вже що, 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 щось чаклує. Що ви робите?
Ми зараз приготуємо аспарагус, щоб е, скуштувати його, який він буває смачний.
Ви вже відварили.
Ми відварили попередньо.
Так, я, я, я оце рукавичку зніму.
Можна відварювати, можна не відварювати. Якщо господині хочуть швиденько приготувати, можна не відварювати, але от взяти аспарагус, е, відломити кусочок твердий, і ось цю частинку почистити потрібно.
Ага.
Е, так, так, однозначно.
Це навіть сирим можна так робити. А давайте вже кидати, бо у нас залишається півтори хвилини, а хочеться встигнути все-все-все.
Давайте. Ми кидаємо чесничок, розмаринчик, який у нас росте, і спаржу попередньо відварену.
Ой, як воно шкварчить. Я теж робив кілька разів в житті спаржу, теж отак відварював, але у вас вона дуже красива. Ну, звичайно, прямо з грядки. Друзі, ви знаєте що? Я вам хочу передати ось цей подарунок. Вчора ми були на Львівщині, місто Борислав, той, що сміється, і там є чудова грибова ферма, і от вони, крім того, що вирощують печериці, вони зроблять, роблять з цих печериць всяке різне. От ви теж робите консервацію.
Ми теж робимо, ми робимо консервацію.
Так, оце вам.
Дякую.
Тримайте, будь ласка. А що передасте наступним виробникам крафтовим? Тому що спаржа не доїде, через два тижні краще свіжу купити.
А ми також передамо наші консервації, перчики, які мариновані, і аджіка дуже смачна.
От. Добре. І воно поїде, дай Боже, на Одещину. Так, що... О,
Ми трішки піджарюємо спаржу, додаємо вершки. Можна також додати верш-, вершкового масла.
і воно буквально хвилинку-дві про, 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 проварюється.
Буквально хвилинку-дві проварюється.
І що, куштувати вже можна?
А можна, звичайно, можна.
Ну, хоча можна і сирим його пожувати.
Я зараз на тарілочку вам поставлю, і ми посипемо ще кунжутом.
Якраз ми коли їхали сюди, ми не встигли по, поснідати, тому що, ну, треба підготуватись.
Я вже вам лінивих пиріжків нажарила.
Та ви що?
Так.
А як це ліниві пиріжки?
Ну, такі, як я, я лінива хазяйка, так ліниві пиріжки.
З шпинатом чи з чим? <laughs> Я, я таке не знаю. Ліниві пиріжки. Я знаю ліниві вареники, а пиріжки.
Ліниві. Ліниві, от і ще є ліниві пиріжки.
Ох. Все, напишіть мені рецепт.
Добре.
От. Все, друзі, е, ну як, я думаю, що це дуже смачно. Я знаю, що це смачно. Ой.
Починайте їсти зверху.
Зверху? Отак треба їсти.
Так, це смачніше.
Ммм. М'якеньке, в міру солоненьке, класно. Ну що ж, хай швидше закінчиться тривога, і ми будемо і далі відкривати ось таких прекрасних українців і доводити і собі, і світу, що кращої України просто годі й шукати. І нам треба її захистити, відстояти і працювати далі. Ви з цим погоджуєтесь?
Костя.
Ой, це мамина ферма, Поділля.
Дякуємо, Костя. Дуже зворушливо, красиво. І ти знаєш, іду на випередження. Посадила чотири кущі, правда, не поле, всього чотири кущі спаржі. Сподіваюсь, проросте, бо вже поливає.
Валя вже посадила.
Але знаю, що в перший рік не можна збирати спаржу, а потрібно дозволити їй, щоб цей холодок виріс, а вже з наступного року, сподіваюся, буде врожай. Костя, дякую тобі за шалене натхнення.
Дякую, Костику.
Ти неймовірний.
Ну,
Ну і завжди мандруючи ось так Україною, надихає і відкриває щось нове.
ну, а куштувати буду я. Я так розумію, правильно?
Будеш. І Костю теж обов'язково пригостимо. Ну а ми йдемо далі. Обіцяємо вам, хороші новини пролетіли, хороші для України. Тому залишайтеся зараз за мить, розкриємо вам свіженьке, що встигли прочитати.